Вітаю глядачів мого каналу. Зараз тринадцята нуль чотири, трошки раніше буду робити, бо в мене потім справи. Тому я зараз буду робити свій особистий розклад. Вітаю всіх своїх глядачів, підписників, людей, які українці наші за кордоном. Також дуже вам вдячна, що ви мене дивитеся. То завдяки вам хоч щось там мені капає, якісь там три долари в день. Я дуже вам вдячна за то. Бо, звісно, по нашим місцевим, по украї... з українськими тими розценками там взагалі глухо. Добре. Дивимося, будь ласка, карти. Покажіть мені ситуацію. З цього часу плюс двадцять чотири години, тобто на добу, ситуація по місту Запоріжжю з ракетними ударами. Покажіть нам то, будь ласка. Покажіть і всю правду, будь ласка, донесіть нам. Бачите, що вони роблять? Вони роблять дуже хитрі речі. Дуже хитрі речі, це обман, це військовий обман. Е... Ну і їм на ітог падають гарні новини. Їм падають гарні новини, то, звісно, вони десь попадуть все ж таки, да? Е, на кульмінацію падає перевернутий жрець, то вони, ну, бачите, вони наперед е, нам кажуть, що вони будуть стріляти. Ну, як вони кажуть? Вони кажуть про інфраструктуру, про нашу і таке інше, да? То, ну, от по цьому розкладу видно, що вони будуть це робити. Це перша карта, це карта дій. І оця карта, яка каже, так, вони отримають гарні новини після тих дій. То для них буде успішно то все. Падають мечові карти, так, вони будуть досягати е, невеличких перемог, Будуть вони робити ці речі, по королеві мечовій вони будуть робити то вдало. І це перемога, але вона маленька, і вона ще може як показати е, і поразку, і перемогу маленьку одночасно. То, мабуть, все ж таки по королеві тут чітко видно, що вони будуть кидати ракети. Королева – це ж карта двору. Дуже хладнокровно, дуже е, професійно вони будуть то робити. По королеві. Ось так. Вони будуть мати і поразку, вони будуть мати і перемогу. Щось буде збито, а щось буде не збито, розумієте? І так, і так. Бо вони ж не будуть кидати одну ракету. Вони ж зараз е, по декілька разів заходів роблять на сутки е, і стріляють. По королеві, звісно, вони будуть стріляти е, досить е, точно. Попадання буде точне, люди. Вони будуть тому радіти. Будуть радіти. І будуть дуже хвастатися тим. Похвалятися на своїх отих е, новинах, будуть похвалятися цим всім. Розумієте? На жаль, на жаль, е, по місту Запоріжжю будуть удари. І давайте ми подивимося, як спрацюють наші П П О. Наші П П О будуть робити потужно дуже. Дуже потужно будуть робити. І, до речі, це дії. По шістки вони будуть відводити ці ракети, будуть їх збивати. І по ітогу нам падає мир. То все ж таки, по ітогу, може навіть і яка, якісь ракети вони зіб'ють, основні, а ті, може, не дуже существенні, може і будуть збитими, бо мир падає нам з вами.
Але дуже буде страшно. Дуже буде страшно. І е, вони будуть цим маніпулювати, цими страхами. Все ж таки будуть влучання люди, я думаю, в... Зараз ми подивимось, куди будуть влучання, бо тут падають страхи. Бачите, мир і дьявол. Тобто дьявол, він все ж таки буде нам загрожувати, будуть, ми будемо проходити ці, ці іспитання. На жаль, ми будемо це проходити, люди. Ну, ось така історія. Ось така історія. Давайте ми спитаємо людські жертви. Чи будуть людські жертви у нас за ці сутки? Так, по луні. Чи будуть це тяжкі якісь людські жертви? Збитки. Можуть бути навіть люди, бачите, падає перевернута імператриця. То то, що страхи, то, що будуть переляки, то, що будуть депресії, то одне, а то, що буде ще і можуть люди, дівчата, втрачати дітей. Просто вагітні можуть втрачати дітей. Я вже казала про це, не обов'язково це буде от е, якісь пологи невдачні, просто будуть навіть втрачати на перших там якихось триместрах. Викидні. На нервовому стані. Розумієте? Ну, це як так, а взагалі, звісно, це йдуть збитки іменно людського життя. Ну, все одно це рішучість, це рішучість, вона буде нам допомагати людям. Буде допомагати спасати нас, бо люди будуть дуже швидко реагувати. Давайте подивимося, які будуть у нас проблеми з інфраструктурою. Інфраструктура, так, під питанням, але в позитивному плані, то якщо вона і буде, то можна буде налагодити. Торгівельні комплекси під загрозою, точно під загрозою. Складські приміщення, Тут більш-менш. Промислові об'єкти. Так, промислові об'єкти, так. Ну, ось бачите, соціальні, ну це такі різного плану бюджетні організації, так, під загрозою. Під загрозою. А сюди все входить, і школи, і дитсадки, і больниці, оці всі е, там конторки, оці всі там водоканали, все це іменно контори, де ходять люди. Вони беззахисні. Ну, давайте подивимося будинки наші, квартири. Перевернута королева кубків. Так, тут ми нервуємося, дуже психуємо, чи будуть вони повреждені. Та знаєте, вроді як, ну, по королеві тут такі почуття перевернуті. Е, а по зірки вроді не страшно. Ну, може, не дуже страшно будуть повреждені, бо все ж таки почуття перевернуті. Вони не можуть бути просто так перевернуті. Не можуть бути. То на основі чогось вони перевернуті, розумієте? А ну, ще одну карту кладу. Ні, все ж таки буде помірність. Ну, може і будуть розрушення, але невеликі. Ну, ось такий розклад на місто, люди будуть. Давайте ми спитаємо ще таке питання. Будуть, чи будуть ці е, обстріли масованими? Масованими. Перевернута йде тут драки, да, будуть масовані люди. Вже поодинокими не будуть. Перевернута жезлова. Отак це конкуренція, а отак це вже драка. Драка, і вона буде дуже така. Ну і оце е, іде карта четвірка мечова. Вона показує то, що е, дуже трудно буде проаналізувати, куди воно, як воно. У нас старі П П О, розумієте? Вони не справляться просто з цим навалом. Вони фізично не можуть, технічно, технічно вони не можуть справлятися. Розумієте? Технічно. Тому ось така проблема у нас. На жаль, на жаль. У нас буде йти затримка. Затримка, ну, от ми, ми не будемо вспівати то робити, розумієте?
Це незалежно від нашої волі, це така техніка. Ось так. І, до речі, ще може не то, що там, там техніка ще й вона не дуже в нормальному стані, там треба її займатися ще. Так, так, вони будуть е, масованими. Масованими. Ну, от, от, отак вони, як оце нам показали, оці сутки, так воно оце і буде. Але скільки разів і по скільки я тут вам не можу сказати. То тримайтеся, все ж таки менше шляйтеся по, по вулицям, бо хто його зна, куди воно прилетить. Але воно буде, люди. Воно буде і буде от в такому режимі. Тут, я думаю, ви всі послухали, я вже сказала і не пам'ятаю, що я перечисляла. Але я думаю, що хто, кому потрібно, то переслухайте ще раз. Ось така історія. Бачите, як вони, вони по-хитрому будуть цим займатися. І будуть ще й здіватися, посміхатися з цього, радіти, що вони нам нищать інфраструктуру. І вб... це ж вони попали в цей в дубовій рощі, в готель, там, мабуть, жили переселенці, скоріш всього. І вони туди, суки, спеціально попали. Тварі такі. Ну і там ще попадання, звісно. Ладно, все, люди, я вам карти показала, я вам розказала. Будьте дуже пильними, бережіть себе і своїх близьких. Почуємось, па-па.